Херсонець Володимир Макуха прийшов на головпоштамт за марками «Херсон – це Україна». Чоловік збирається розіслати п'ятдесят листівок з ними друзям в Україні, Литві, Латвії та Польщі. У руках тримає прапор, який зберігав вдома двісті п'ятдесят п'ять днів окупації.
Він був разом з нами у нас вдома. Більш того, одного разу у нас, коли не було вдома, ми повернулись, нам сусіди розповіли, що когось військові окупанти російські шукали в нашому під'їзді. Ну, начебто там е, хтось із наших сусідів свого часу е, був в АТО, але вони нишприли по, по всім хатам і шукали. Тобто цей прапор, він, в принципі, свідок і один із символів е, протистояння херсонців під час окупації.
Разом з цим прапором вдома у Володимира Макухи збереглися прапори Литви, Латвії та Польщі.
На мене виходили друзі із Латвії, вони просили листівку, яка символізує звільнення Херсона, що Херсон – це Україна.
Тетяна Суріна прийшла відправити замовного листа. На погашення марки «Херсон – це Україна», говорить, потрапила випадково.
Оскільки ми дуже чекали цієї події, ну, звичайно, що я захотіла їх придбати. Подарую одному дуже доброму нашому другу нашої сім'ї, який нам дуже допомагав під час окупації. От, ну, сину і нам залишу вдома пам'ять.
Марку «Херсон – це Україна» присвятили звільненню міста від росіян. Художник Андрій Сагач зобразив символ Херсонщини – кавун. Всього Укрпошта випустила дев'ятсот тисяч марок на сто п'ятдесят тисячах аркушів, розповів генеральний директор підприємства Ігор Смілянський.
Я приїхав в Херсон, по суті, в перший день після звільнення. Люди сказали, ну кавун – це круто, але в нас ще є помідори. Тому е, в нас є е, лист, ми випустили листівку з помідорами теж, е, щоб нікого не ображати. Е, от це е, листівка «Херсон – це Україна», і от така листівка, бачите, з хаймарсами і помідорами.
О десятій годині на київському головпоштамті також відбувалось погашення марки. Там автор-художник Андрій Сагач провів автограф-сесію. На погашення прийшли близько дев'ятсот людей. Олена Сімська, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Наталя Верлата. Новини на Суспільному. Херсон.